Христос воскрес! Дорогі вчителі, учні нашої школи, сьогодні ми знову проводимо нашу добру акцію на підтримку наших військовослужбовців, які нас захищають. Тому що ми шануємо те, що вони це роблять, і ми завжди молимось за них, просимо Бога, щоб дав так, щоб ніхто із них не загинув, ніхто не отримав поранення, і щоб вони нашими стараннями мали їжу і мали все, що необхідно для їхнього перебування на сході України. Я думаю, вони зараз скажуть вам декілька слів.
Христос воскрес! Діти, дякуємо вам за те, що ви збираєте по крихті оці дари, які ми передаємо. Дякуємо вам за те, що ви підтримуєте. Ми за вас також боліємо, ми за вас там знаходимось і хочемо, щоб в нашій Україні був мир та злагода. Христос воскрес!
Також хочу наголосити, що це госпітальєри, це лікарі, які спасають життя нашим військовослужбовцям.
Так точно.
І ми передаємо, крім їжі, ще від нашої школи, від наших друзів з Америки, які привезли нам це, передаємо ще спеціальні медикаменти, які допоможуть врятувати їхнє життя. Давайте помолимось.